Тієї ночі, 19 січня 2014 року, Правий сектор гучно заявив про себе. Він взяв відповідальність за події на вулиці Грушевського. Було це після неконституційного ухвалення парламентом диктаторських законів 16 січня.
Головна мета Правого сектора на той час була ліквідація режиму Януковича. Ну і зрозуміло, що в той день, перевівши із той процес Майдану із махання ліхтариками і співаннями пісень вже в інший напрямок, справді революційний, <clears throat> бойовий, я б навіть сказав, ми побачили, що запалили, ну, стали певним детонатором, який спровокував вибух. Бо врешті Грушевського була не тільки на Грушевського. Ми побачили ланцюгову реакцію по всіх областях України.
Правий сектор було створено наприкінці листопада 2013 року. Він став ситуативним об'єднанням революційно налаштованих активістів. Туди увійшли Тризуб імені Степана Бандери, УНАУНСО, Патріот України, Карпатська Січ, Чорний комітет, Комітет визволення політв'язнів. Лідер Правого сектору Дмитро Ярош. Його найближчі соратники Андрій Тарасенко на прізвисько Пилипась та Андрій Стемпіцький Летун.
І тут зразу рванула міліція. Рванула, вони подумали, що там реально ставлять намет. Рванула міліція і Володя Стретович, виступаючи тоді з трибуни, крикнув через мікрофон: "Хлопці націоналісти, тримайте правий сектор. Тримайте правий сектор, тобто захищайте праву сторону". От вам оце, я пам'ятаю це як сьогодні. Оце родився правий сектор.
Навколо Правого сектору утворилося чимало міфів. Один із них – це несприйняття Правим сектором будь-яких перемовин із режимом Януковича. Хоча під час Революції гідності відомо про дві такі зустрічі. Вони відбувались у моменти найбільшої кризи на Майдані. 3 лютого 2014-го представники Правого сектора і ветерани Афганістану зустрілися з тодішнім головою СБУ Олександром Якименком та першим заступником міністра внутрішніх справ Віктором Дубовиком. Тоді домовились про звільнення усіх затриманих активістів. А от про зустріч Дмитра Яроша із Віктором Януковичем стало відомо вже після втечі останнього з Києва. Причому випадково. Спочатку лідера Правого сектора впізнав один із працівників адміністрації президента, а потім інформацію підтвердили ті, хто мав доступ до внутрішнього журналу відвідувань президента. Зрештою, самому Ярошу довелося пояснювати, навіщо він пішов на таємну зустріч із Януковичем.
Зараз поширюється чимало інформації про мою таємну зустріч з Януковичем. Вона справді була, але вже після завершення активних дій силовиків. Вийшли СБУшники і запропонували не тільки мені, а й моєму найближчому оточенню зустрітися для припинення кровопролиття.
Відповідно, я поїхав в адміністрацію. Там йшлося про угоду, ту, яку потім підписали. Я відмовився це зробити. Сказав, що ми маріонетками ніколи не були і не будемо. Тому давайте виводьте війська, бо почнеться партизанська війна в усій Україні.
15 липня 2014 року Правий сектор іде на війну і створює добровольчий український корпус. У серпні центральний штаб організації наказує усім своїм підрозділам провести термінову мобілізацію і озброєння. Разом із бійцями інших добровольчих батальйонів і Збройних сил України ДУК відвоює ворога Авдіївку, Красногорівку, обороняє Донецький аеропорт і селище Піски. Повернули контроль над Опитним і тримають позиції біля Широкіного під Маріуполем. Але зброя для Правого сектора є знаряддям не лише на війні. Ось лише кілька випадків, коли правоохоронці затримували добровольців ДУКу з арсеналом зброї на мирній території України. В серпні минулого року на Львівщині поблизу Стрия затримали автомобіль із бійцями Правого сектора. У автівці були гранатомети, кулемети.
Частина зброї є зареєстрована, тобто це легальна абсолютно зброя, і з такою багато добровольців приходять зі своєю зброєю, однозначно.
Пане Олександре, а як ви рахуєте, що це нормально з такою зброєю жити в місті Ужгороді?
У мене є зустрічне питання, а хтось із цією зброєю когось бачив, там Правий сектор ходив з гранатометами по вулицях, за хлібом.
Після того Дмитро Ярош на своїй сторінці у Фейсбук написав:
Наказом по добровольчому українському корпусу «Правий сектор» заборонено вивозити із зони АТО зброю, боєприпаси та вибухові речовини. Їх рух може відбуватися тільки в одному напрямку – на фронт. В екстрених випадках про пересування наших бійців зі зброєю поза зоною бойових дій будуть повідомлятися центральне та обласні управління СБУ.
Хоча це, здається, не подіяло. За кілька днів після звернення Яроша на Хмельниччині в автомобілі «Фіат» правоохоронці виявили арсенал зброї. П'ятеро чоловіків поверталися з фронту додому. Усі вони мали посвідчення Правого сектора. У добровольчому українському корпусі наполягають, воюють трофейною зброєю. Сьогодні це єдине формування, яке досі не увійшло ані до складу Збройних сил України, ані до Національної гвардії. Хоча у травні цього року з'явилося повідомлення, що Правий сектор інтегрується у Збройні сили. Проте досі процес не завершено.